Всі мені кажуть, що треба вчитися, щоб потім була робота. Але я не вірив в цю фігню, хоча потім я повірив і почав жорстко вчитися. Мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон. Коли я почав по норму вчитися, я все зрозумів, ой як зрозумів, ой як зрозумів, що треба жорстко вчитися. Ось вам мій совет, крутий мій совет, вам я кажу, треба жорстко вчитися. Мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон. Після того, як повчився, почав зароблять, жорстко зароблять, жорстко зароблять. Є, є, є. Мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон. Якщо хочете бабки зароблять, бабки зароблять, вчіть ви Матяшу і у Кермову, і все буде добренько у вас. Мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон. Тільки треба норма вчитися, норма вчитися, а не так, як я, а не так, як я, щоб потім жорстко зароблять, щоб потім жорстко заробляти, є, є, є. Мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон, мільйон плюс мільйон, 2х мільйон.